Українська пісня народжена з абсолютної любові та енергії сили роду. Вона перше, що чує дитина, коли приходить у світ і ступає у життєвий портал, уже захищена мовою роду, українського світоладу.
Будем ночувати. Та й воркота, на дитину сон дрімота, котик буде воркотати, дитинонька буде спати.
Доброго вечора! Слава Україні! Боже, як гарно! Молодці! Молодці! Вельмишановне товариство, прекрасне товариство. Ми раді сьогодні бачити вас у цій залі Львівської національної філармонії, у дуже затишній, дуже щирій атмосфері. Ми стоїмо, допоки ми стоїмо на своєму, на своїх піснях, на своїх традиціях, на своєму слові, зрештою, на своїй мові. Традиції домашнього музикування у львівських, і не тільки львівських, у всіх українських шляхетних родинах зазвичай були дуже поширеними. Тож ми сьогодні будемо співати ті пісні, котрі співаються у колі наших родин. Але певна річ, багато з них відомі і вам. Тож, якщо ви доєднаєтеся, ми будемо дуже вдячні і щиро раді цьому. Дякую. Тож ми продовжуємо, і я з великою приємністю запрошую на цю сцену соліста Львівської національної опери Петра Раденка! За роялем Андрій Вацьків.
Родимий краю, село родиме, вас я витаю, листя любимі, зелені Ниви, ліси, могили, щасливі з вами дні ми уплили. Щасливі з вами дні ми уплили. Мала хатина, стиха старенька, мила родина, нене рідненька, вас повидати душа бажає, потіхи в світі більше немає. Вас повидати душа бажає, потіхи більше в світі нема. Слава Україні! Знаєте, є такі пісні, які приходять з молоком матері і потім вже йдуть з тобою крізь все життя. Багатство української класики, які у всіх на устах, яке, які, які в нашому українському генетичному коді. Для вас. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що ніженьки босії вмочиш в холодну росу. Я ж тебе, вірна, я аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я ж пригорну тебе до свого серденька, бо воно палке, як жар. Я ж пригорну тебе до свого серденька, бо воно палке, як жар. Дякую сердечно. Високий зал.
Кедь ми прийшла карта наробувати, став свого неня просить і благать, не ж ти мій неню, вчиниш мені волю, іди за мене служить на ту войну. Не ж ти мій неню, вчиниш мені волю, іди за мене служить на ту войну. Кедь ми прийшла карта наробувати, став я музиченьків просить і благать, гей ви, музиченьки, заграйте ми чарнаш, де я си погулям остатній раз. Гей ви, музиченьки, заграйте ми чарнаш, де я си погулям остатній раз. Встали музиченьки, чардаш грати, встали ми ся сльози з очей ляти, ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за мною заплачуть три дівчатка. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за мною заплачуть три дівчатка. А перша заплаче, бо я її брат, а друга заплаче, бо я її сват, а третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене перстень носить. А третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене перстень носить.